Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо готувати легендарний іменинний пиріг Івана Франка. Спочатку я беру свіжі дрожжі, їх у мене тут 30 грам, додала 20 грам цукру на дріжджі і молоко. Молоко тут йде по рецепту тепле 100 мл. І вінчиком все змішую для того, щоб активувати дріжджі. І ще додаю сюди борошна, борошна 100 грам. Все змішаю до однорідності і залишаю прямо на столі на 20 хвилин, щоб дріжджі активувалися і наша опара підійшла. За 20 хвилин, дивіться, як гарно піднялася опара, вся в бульбашках, дріжджі свіжі. І тепер беру велику миску і сюди буду пересівати борошна. Борошна відміряно 500 грам. Обов'язково спробуйте, якщо не повністю такий пиріг спекти, то просто щось спекти з такого дріжджового тіста. Тісто дуже вдале, дуже легке при випіканні, смачне. Додаю 5 грам солі і змішаю зараз з борошном. І ви знаєте, воно практично у нас, мабуть, то залишився шматочок ще на третій день, і воно було смачне і не задубіло. Сюди додаю всю опару. Дивіться, яка гарна в бульбашках. І також беру ще молоко і в молоко додаю розтоплене масло, 1 столову ложку. А молока тут у мене 150 мл. І потрібно буде 4 яйця. Яйця не збиваються, не відділяється жовток-білок. Ось по рецепту просто так беруться і розбиваються в тісто. І починаємо замішувати. Я зразу беру, замішую рукою і <clears throat> вимішуватиму десь орієнтовно 12-15 хвилин. Тому що воно таке начебто рідкувате, але борошна не додаю. Якщо бачите, що так береться воно до рук, руки мийте і змащуйте олією. І далі я ось так вибивала в мисці, і воно відбилося, стало таке блискуче, гладеньке і перестало братися до рук. Ось дивіться, зараз я вже зроблю з його кульку, візьму менший салатник, змащу трошки олією. І зараз покажу вам консистенцію тіста, тільки змащу руки, бо воно таке молоденьке, що як не змастити руки, то воно трошки береться начебто до рук. Ось, дивіться, воно таке незабите, таке живе.
І аж виблискує. Дивіться, які гарненькі. Я зробила кульку, зараз ставлю в салатник, накрию харчовою плівкою і обов'язково харчову плівку змащую олією, щоб легше потім вона знімалася. І на 1 годину я ставлю в тепле місце. Ставлю в мікрохвильовку, не включену, із стаканом окропу. Поки тісто сходить, будемо готувати начинку. В мене тут по 500 грам індик і свинина. Індика я взяла ось такі шматки стегна, не захотіла брати філе, бо воно трохи більш сухе. А ось стегно без кістки в нас продають. Ось таке воно на вигляд. І взяла свинини, взяла шматок лопатки. Вона була сама дешева, а мені ось такі шматочки кришити, незалежно від того, яке воно там, головне, щоб було свіже і м'якеньке. Ось дивіться, такі, як на ковбаску ріжу, такі квадратики десь сантиметр на сантиметр, можна сказати. У родині Івана Франка, який було заведено в ті часи, святкували іменини, тобто день християнського святого, на честь якого дитину називали батьки. Ось такий день до такого свята дружина письменника готувала йому такий особливий пиріг. До м'яса додала тільки сіль, перець та італійські трави. Все змішуємо. Я дуже багато разів бачила на картинках цей пиріг і думала, що він надзвичайно важкий. Але виявляється, що готувати його досить легко, ви можете разом зі мною його приготувати на родинне свято. Тепер беру дві цибулини і дрібню маленькими шматочками. Так що в нас уже тісто сходить, м'ясо маринується, а ми зараз будемо смажити на пательні цибулю до золотистого кольору. Олії десь 30 мл орієнтовно налила на гарячу пательню, висипаю сюди цибулю і буду помішувати на середньому вогні. Орієнтовно за 8-10 хвилин вона буде така, як нам потрібно по рецепту. Поки вона смажиться, приготуємо ще моркву. Беру одну середню морквину і її тру на тертку на ось таку велику бурячну, чи як там хто її називає. Тут нема різниці, можете по бажанню невеличкими шматочками кришити, але по рецепту вона натирається. Я від рецепта не відходжу. Тепер беру зелений перець і червоний перець, але мені потрібно його по половині, тобто половину зеленого і половину червоного. Я ось так приблизно половину Обрізаю і буду такими тоненькими смужками його кришити. Я так думаю, що він більше не для смаку, як для гарного кольору, там, щоб в пирозі було щось таке цікаве, червоненьке, зелене. Але я не знаю, взяла, <laughs> це моя думка така. Ось вже цибулька така золотиста, як нам потрібно, і вже можна сюди додавати моркву. Додаю, змішаю зараз і зразу сюди буду додавати вже м'ясо. Хай воно починає, у мене тут середній вогонь, не малий, не великий, хай починає вже м'ясо готуватися. Ви бачите, що начинки в пирогу буде багато. Тут тільки кілограм м'яса, плюс овочі, плюс смачне тісто, то, без сумніву, він буде в нас смачний. Кришкою накриваю і хвилин на 7. Воно вже трошки з одної сторони пропарилося, і тепер буду додавати вже наші перці. Зелений та червоний сюди. І ретельно змішаю. Вже там м'ясо трошки знизу вже підпарилося, таке біленьке стало. І зараз я змішую. І в цілому воно десь хвилин 20 буде готуватися. Ось, дивіться, таке гарне вже. Коли вже посмакували, воно все готово, вам сподобалося, не потрібно ні досолювати, ні доперчувати, то ось так виймаємо в салатник. Я зберу шумовкою, щоб воно не було багато рідини. Ось, подивіться, за годину, як гарно піднялося тісто. Я беру на поверхню олію і борошна вже не додаю. Ви подивіться, яке воно пухкеньке, ой, яке гарне, дивіться. Зараз я його вийму на робочу поверхню і будемо вже заліплювати пиріг. Начинка вже трошки наша остигла. Роблю з тіста рулет і потрібно його розділити на три частини. Одна, щоб була менша для прикрас, а дві, щоб були однакові, верх і низ. Ось я десь таку 1/4 частинку беру для прикрас, зроблю кульку і хай вона тут чекає своєї черги. А з цього рулета вже зроблю якби на дві частини однакових. Для зручності нижню частину я буду розкачувати прямо на пергаментному папері. Візьму олією, змащу качалку, бо тісто таке, знаєте, дуже живе, щоб воно не приставало. Ось. І тепер нам потрібно зробити прямокутник. Зараз я розкатаю. В мене десь товща тіста вийшла, десь міліметрів 8.
Може так, 9, дивіться. І воно дуже еластичне, дивіться, я його тягну, і воно піддається і не рветься. Ось десь у мене пиріг буде такого розміру. Я його зараз переселяю на деко. Ось так. І відставлю, бо потрібно доробити нашу начинку, ще не все. Ще сюди, до цього м'яса, морквою і цибулею, потрібно скришити 4 круто зварених яйця. Їх можна натерти, можна скришити. Я ось через таку сіточку їх продавлюю і всю цю начинку буду ретельно вимішувати. Чим зручна ця начинка, що ви в будь-який момент можете посмакувати, чого вам не вистачає, і додати солі, перцю, що ви там хочете. І тепер ще одне сире яйце, для того, щоб вона не розпадалася. Ще сюди виливаю і знову змішаю. Це вже начинка буде готова. Перемішаю, і її можна буде вже викладати на це тісто, що ми розкатали на деко. Але я спочатку розкатаю ще один такий прямокутник, яким я буду вже накривати. Бачите, можна його без пергамента було розкатувати, але я перестрахувалася, бо легше було перемістити його з пергаментом. Дивіться, воно теж тягнеться гарно. Я трохи незручно мені, як показати вам, як я начиняю. Давайте так, я буду частинами тут начиню і потім покажу вам уже результат, бо трохи не розрахувала з такими формами великими. Ось так. Виклала я всю начинку. І тепер потрібно верхню цю частину накрити на начинку. Ось таким чином. Зараз я деко поставлю, щоб ви бачили. І тепер потрібно заліпити. Тісто дуже гарно тягнеться і заліплюється дуже легко. Я спочатку так проходжуся і його якби защіпую, щоб воно не витікало. А потім підкручую, такі роблю якби бортики. Вони не будуть великі, бо тіста там начинки багато і вони не будуть заважати. Але ж ось так заліплюю повністю по всьому периметру пройшлася, заліпила. А тепер буду таку робити як Косичку, не знаю, ось так. Дивіться. Закручую і пройдуся по всьому нашому пирогу. Тісто дуже приємне виробляти, дуже легко. Воно не рветься, як ви його не тягнете, і воно такими вже аж бульбашками взялося гарними. Все, заліпила я пиріг, ось дивіться, який він має вигляд, я його відставляю. І тепер, по тому, як робили Івану Франку, то його прикрашали птичечками та квіточками. <laughs> От яка у вас буде фантазія, що ви зробите, такі прикраси і робіть. Ось я таку зробила птичечку з хвостиком. Замість очок можна взяти перець горошок, але я вирішила зробити із гвоздики. Воно гарно встромляється і гарно тримається. Ось, дивіться, які <laughs> очки вийшли. Ось така птичечка з дзьобиком полетить на пиріг. Дивіться, <laughs> краса! Як у вас краще виходить, будь ласочка, бо в мене не дуже гарні такі вироби виходять. Тепер потрібно зробити ще якісь квіточки. Я ось так зробила такий рулетик, і ось скручую і його надвоє розріжу, і це в мене будуть такі імітовані троянди. <laughs> Теж буду ставити на пиріг їх по обидва боки. Ну, а взагалі, як у вас, як хочете ви його, так і прикрашаєте. Таке ще зроблю з такою бахромою, таку квіточку. Ну, це вже, мабуть, буде якась піонія. <laughs> Ось так. Це прям по центру поставлю. Ну, ось дивіться, як мені вдалося його прикрасити. І 30 хвилин я буду чекати, поки підійде. 30 хвилин пройшло. І тепер я беру одне яйце, просто збила його білок із жовтком і змащую всі прикраси, увесь пиріг. І духовка у мене вже нагріта на 180 градусів, і я буду випікати його орієнтовно 1 годину. А ви дивіться по потужності вашої духовки. Забираю. Одна година пройшла, подивіться, які птичечки в мене гарні тут. <laughs> Пиріг спікся, і я буду різати його гарячим.
Тому що його потрібно, все дрожжеве тісто треба їсти тепленьким. Дивіться, яка краса. Тісто дуже вдале, рекомендую спробувати обов'язково. Начинку вже дивіться самі, а тісто легесеньке, смачне, довго не черствіє. Мені дуже сподобалося. Чекаю від вас коментарів. Пишіть, пробуйте і до зустрічі!